Друзі, вітаю вас на своєму каналі, мене звати Маша. І сьогодні ми з вами пірнемо в тему, яка є дуже важливою для мене, тому що я цією практикою займаюся вже декілька років, і в цьому відео хочу поділитися своєю системою з вами. Це система підведення підсумків року і планування нового періоду року. Перед плануванням нового періоду дуже важливо а, підвести підсумки минулого. Відповідно, якщо ми плануємо на рік, дуже класно сісти, зробити собі чашечку чаю тепленького, включити приємну музику, запалити свічку, будь-що, що вас розслабляє, робить ваші думки більш, більш чистими, зупиняє такий потік якихось думок, які є суперважливі про роботу, про домашніх, про все на світі. Просто залишитися один на один з собою і почати аналізувати той період часу, який вже пройшов, що класного відбулося за цей рік, що не класного відбулося за рік, які ваші досягнення, які були ваші прагнення, а чи були у вас цілі, в першу чергу обов'язково треба передивитися цей список і пройти, що було досягнуто, що ні, і проаналізувати, чому саме так сталося. І дуже класним методом є саме відстежувати ваш внутрішній стан протягом а, обмежених періодів часу. Наприклад, зробити собі таку вигрузку щомісячну, де повністю собі заповнити ячейки, які у вас були досягнення, які події відбувалися, як ви себе почували, які трансформаційні події, можливо, відбулися в вашому житті. І для того, щоб ви це зробили легко, без напрягу, так би мовити, в мене є для вас подаруночок, і як його отримати, я розкажу вже в кінці цього відео. Тож, як тільки ми з вами завершили підводити висновки минулого року, настає час починати планування нового року. Я поділюсь елементами, що має входити в це річне планування, як правильно ставити собі цілі, як правильно мріяти для того, щоб всі задачі, всі плани, які будуть в цьому списку, дійсно привели вас до вашої мрії, а не просто забирали вашу енергію та час. І щоб в кінці року ви не сіли і не засмутилися, що ви не виконали жодну ціль. Я завжди наголошую, що всі цілі потрібно ставити по смарту. Я сподіваюся, точніше ні, я впевнена, що ви вже знайомі з цією абревіатурою, що всі цілі мають бути конкретними, їх можна виміряти, їх можна досягнути, вони мають мати свою важливість, в принципі, в вашому житті і обов'язково обмежені по часу. Але не всім цілям підходить система SMART. Звичайно, що дуже класно, коли ви можете написати ціль і розуміти, що саме ви хочете з нею отримати і в які терміни. Але бувають ситуації, коли людина ще не зовсім нащупала, що вона хоче від цієї мрії, або, знову ж таки, по темпераменту їй не підходить себе заганяти в дуже жорсткі рамки. В цьому немає абсолютно нічого страшного. Головне, в принципі, розуміти, що для вас ця ціль дійсно є важливою, зрозумілою, і попри те, що ви не бачите якихось чітких вимірних речей в ній і дедлайнів, ви бачите шлях до того, як її досягнути. Тобто собі необхідно задати таке питання: що буде критерієм того, що ця ціль досягнена? І якщо у вас є така відповідь, будь ласка, запишіть її, це і буде вашим критерієм успіху досягнення цілі. Якщо такої відповіді на таке питання немає, раджу трошечки ще подумати, чи дійсно це ваша ціль. Коли ви розумієте, як, куди і наскільки швидко вам потрібно йти, це допоможе вам дійсно найкоротшим шляхом точково прийти до а, вашої точки Б, а не хаотично рухатись, шукаючи якісь, стукаючи в різні двері і не розуміючи, які двері за що відповідають. Світ рухається дуже швидко, дуже багато подій відбувається навколо, Третя світова якби на носі. Відповідно, щоб будувати якісь стратегічні плани на три, п'ять, десять років вперед, стає, м'яко кажучи, неможливим. Тому дуже важливо починати планування хоча б з короткотермінових цілей. Тому в даному випадку я сама слідую такому ем, методу планування, про який розповім зараз, і дуже раджу його спробувати, якщо раніше у вас були з цим проблеми і ви стикаєтесь з тим, що ви не можете не досягати цілей, які собі ставите на рік. Ця система називається O K R – Objectives and Key Results. Оберіть категорії життя, які ви плануєте розвивати в цьому році. Наприклад, стосунки, саморозвиток і навчання, робота і бізнес, дохід, дім та побут. Їх ще може бути безліч, але старайтесь об'єднати їх не більше, ніж в п'ять або шість максимум категорій. Для кожної з цих категорій додайте мети, яких ви хочете досягнути. Це саме мета, наприклад, хочу мати гнучке і струнке тіло, або хочу вивчити англійську мову до рівня бі два з рівня а один, або хочу багато подорожувати. І під кожен з цих мет необхідно розписати key results, тобто саме цілі, яких ви хочете, якими ви можете закрити ем, цю мету. Наприклад, для нашої мети стати більш гнучкою і стрункою, я можу собі поставити за ціль сісти на шпагат до якогось певного числа, але це має бути в розумних рамках, звичайно що. Або так само притримуватись певної дієти і знизити вагу і об'єми до таких-то параметрів, до такого числа. Або якщо ми говоримо про англійську мову, то я маю здати тест і отримати оцінку, що мій рівень дорівнює бі два в англійській мові до там, першого липня. Тобто ми оці наші мети, в принципі, і розподіляємо на наші цілі, які є по SMART. І вже під кожну ціль ми маємо створювати дії, які ми будемо робити для того, щоб цю ціль досягнути. І ці задачі вже необхідно розподілити.
Щоб в нас не було такого, що ми хочемо всі цілі і всі задачі виконати в один день, в один тиждень, і це буде просто неможливо. Просто необхідно дуже спокійно і зрозуміло розподілити всі задачі між е, місяцями, якщо хочете, тижнями і днями. Але будьте, будь ласка, дуже обережними з цим, щоб не накидувати собі більше п'яти важливих проєктів, цілей на якийсь один маленький період е, часу. Нам вигорання від планування не потрібно, тому підходимо до цього питання з відповідальністю. І таким чином наші якісь недосяжні мети, наші мрії просто перетворюються в реальний план дій і створюється такий конструктор, як досягати життя своєї мрії, виконуючи просто невеликі кроки. Дуже важливо, наголошую ще раз, стежити за своїм станом і не бути дуже жорстким до себе, коли ви плануєте або виконуєте якісь дії. Але притримуватись обіцянок, які собі даєте. Звичайно, що постановка цілей – це тільки перший крок на шляху до успіху. Ключовим моментом є сама дія. Легше виконуються ті задачі, сенс яких ви одразу бачите і розумієте, і у вас не виникає додаткових запитань і сумнівів, чи робити це зараз, чи відкласти це на тиждень на потім. Вести задачі можна будь-де, залежачи від вашого бажання або в якихось діджитальних інструментах, або просто в паперових планерах. І ще раз повторю, слухайте своє серце, слідуйте за своїми мріями, не піддавайтеся на провокації зі сторони інших та плануйте і досягайте цілей, які ви хочете, щоб вони стали частиною вашого життя. В описі під відео я залишила для вас подарунок. Це документ, в якому ви можете підвести підсумки року, максимально розгорнуто, максимально корисно для вас. Тому інструкцію шукайте під відео, як його отримати. Дякую, що подивилися це відео. Пам'ятайте, що ніколи не пізно почати планувати і ставити цілі, і почати взагалі мріяти. Дякую вам ще раз за перегляд. Ставте вподобайку, якщо вам це відео сподобалось, та діліться в коментарях своїм досвідом постановки цілей. І побачимось в наступних відео!